У селі Стави на фасаді гімназії 11 лютого відкрили пам'ятні меморіальні дошки двом героям, землякам Ярославу Майоренку та Роману Притиці, які загинули, захищаючи Україну від російських окупантів. Увіковічнені образи цих двох героїв тепер в одному ряду із меморіальними дошками випускників школи, які загинули на війні з рашистами, та українського патріота, дисидента, ставівчана Едуарда Литвина. Пропонуємо вашій увазі фрагменти зйомок заходу на честь відкриття пам'ятних дощок Ярославу Майоренку та Роману Притиці. Захід організувала і вела вчитель місцевої гімназії, волонтер Тамара Шапелявенко. Приїхали в Стави гості, заступник Кагарлицького міського голови Ігор Будюк, заступник начальника відділу освіти Юрій Федусенко, прийшли рідні двох загиблих, староста села Володимир Михайленко, настоятель місцевого храму Валерій Марцин та інші.
Захід присвячений пам'яті наших героїв, які відійшли від нас навічно, оголошую відкритим.
Сьогодні ми зібралися для того, щоб вшанувати пам'ять наших героїв Ярослава і Рому. На жаль, Ярослава я не знав, з Ромою був знайомий. Вони віддали найцінніше, що є в кожного з вами у нас, це своє життя за нашу свободу, за нашу незалежність, за майбутнє наших дітей. Вони були справжніми воїнами, які, не вагаючись, пішли на захист нашої країни. Родині хочу висловити слова вдячності за прекрасних воїнів, які назавжди для нас залишаться героями. Вічна їм слава, вічна пам'ять. Слава Україні!
Героям
Це не просто біда, це ціла українська трагедія, коли гинуть такі молоді люди на цій страшній війні. Нещодавно ми провели в останню путь наших односельчан, наших героїв Ярослава та Романа Притику, які воювали, які захищали свою батьківщину, які воювали за її територіальну цілісність, за мир і спокій на своїй рідній землі. І сьогодні ми черговий раз їх вшануємо, відкриваючи ці меморіальні дошки, які закріплені на стінах рідної школи, в якій вони навчалися. І нехай ці символіка, ці дошки будуть постійним нагадуванням нам і майбутнім поколінням про цю страшну війну, яка вже забрала сьогодні сотні тисяч життів наших українців. І нагадуванням про наших хлопців, про наших героїв, які навічно закарбували свої імена в історії України і в історії нашого села. Черговий раз хочу висловити найщиріші співчуття всім рідним і близьким, які тут присутні, всім нам, а хлопцям, нашим героям, вічна і світла пам'ять. Слава героям!
Під час церемонії відкриття виступила також директорка гімназії Людмила Анкуца, класні керівники загиблих учнів Ярослава та Романа Людмила Лисенко та Лариса Кармазин.
Ми завжди будемо пам'ятати їх як хоробрих воїнів. Відкриття цих меморіальних дошок є символом нашої вдячності та поваги до Романа та Ярослава. Це місце, де ми можемо вклонитися їх пам'яті та згадати їх подвиг. Їхні імена завжди залишаться в нашому пам'яті і в нашому серці. Героям слава!
Діти закарбовуються в пам'яті на довгі-довгі роки. Вони з нами проводять дуже багато часу. Ми з ними спілкуємося, ми мріємо. І так само Ярославчик, він колись мріяв, що він стане героєм, не думав, звичайно, таким, але що він буде творити добро, тому що він завжди був добрим, таким порядним хлопчиком.
Це був хлопчик-позитив, як каже Людмила Володимирівна. Добрий, чуйний, завжди приходив на допомогу, міг сказати добре слово.
Меморіальні дошки загиблим героям відкрили рідні загиблих. Зворушливі поетичні рядки зі сльозами на очах, тремтячими голосочками декламували гімназисти Данило Корнієнко та Кирило Друзенко.
Якщо герої не вмирають, чому немає їх серед нас? Чому На колінах їх зустрічають. Чому для них це горе час? Та ні, герої умирають, навіки покидають нас, їх душі в небо відлітають, лишають нам в скорботі часу.
Меморіальні дошки освятив Валерій Марцин.
Благословляється і освячується ця пам'ятна доска воїну Роману во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Доброго дня, шановні присутні, шановні батьки, одні і другі, шановні вчителі, дорогі брати і сестри. Немає більшої жертовності і любові до свого народу, як віддати життя своє за ближнього свого. Ті слова завжди говорять священники на похоронах, коли хоронимо наших воїнів, наших найкращих синів і дочок нашої держави. Сьогодні ми присутні стали на відкриття тих пам'ятних досок, як вже було сказано, в пам'яті наших земляків, наших хлопців Ярослава та Романа, яких ми добре знали, які тут зростали, які тут вчилися, з якими ми ділили і радість, і смуток, але та страшна війна прийшла, де вони і віддали своє життя за долю нас усіх, за долю нашої держави. Нехай Господь Всемилостивий допоможе згорьованій родині, батькам одним і другим, і всім, які похоронили своїх дітей у часи тієї страшної війни, допоможе Господь пережити. Нехай їх наповнить серця радістю і любов'ю до нас усіх. Звичайно, ніяке слово, ніяке, як було сказано вже, ніяка пісня, ніяке слово не може утішити серце батькам тугу за своїми дітьми. Тільки Господь, тільки молитва, тільки підтримка, дорогенькі мої, наша з вами підтримка допоможе перенести це горе, тому що кажуть в народі, час лікує. Ні, час не лікує. Ми тільки звикаємося, і рідні звикаються, що немає біля нас, біля них немає сина, батька чи то брата. Родина звикається, але, звичайно, дорогенькі мої, вони повинні бути в пам'яті наших серцях, в пам'яті наших рідних, в пам'яті нашого молодого покоління, яке виростає. Нехай Господь благословить вас усіх, Царство Небесне, вічний спокій Роману та Ярославу і всім сьогодні, які тут хлопці На тих пам'ятних досках.
До портретів героїв, яких розмістили на столі під меморіальними дошками, поклали квіти. По цьому Тамара Шепелявенко запросила усіх до класу історії, музею, який був заснований у 2023 році.
Тут у нас усі фотографії, які всіх загинувших Кагарлицької ОТГ. І опис їх, і ми їх переглядаємо, передивляємо. Це прапори, які принесли наші хлопці. Оце прапор, який Діма Притика приніс. Сьогодні тільки посилка прийшла від командира частини, де служив Ярик, і прапора ви бачили. То прапор сьогодні тільки по почті прийшов, Наташа. Прапор коло Ярослава стояв портрета. Ну і більше 100 наших вояків воює. Мішка загинув у 20-му році, 26 років. Богдан, я була класним керівником, 22 роки навічно в строю. Боря тільки відмітив 50-річчя, помер серцевий напад. Ярик у 26 років, 43 роки. Однокласник моєї доньки, 36 років Денисов рятував теж, так як і Ярослав, і Притика. І Галкіну було 51 рік. Ну, ось якось так.
По цьому учасники відкриття переглянули фільми «Спогади про Ярослава Майоренка та Романа Притики». Слава їм, героям! Слава Україні!